Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику п'ятого класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі способами арифметичним і алгебраїчним. Сьогодні нас чекають задачі на рух. Шлях знаходять як добуток швидкості на час. Зручно задачі на рух розв'язувати за допомогою складання схем, тоді відразу стає зрозумілим, що під час зустрічного руху швидкості зближення дорівнюють сумі швидкостей учасників руху. Під час руху в протилежних напрямках швидкість віддалення дорівнює сумі швидкості учасників руху. Під час руху в одному напрямку швидкість зближення або віддалення дорівнює різниці швидкостей учасників руху. Задачі ми будемо розв'язувати як арифметичним, так і алгебраїчним способом. Пам'ятаєте, арифметичний спосіб по діях, алгебраїчний за допомогою рівняння. Як завжди, я вам рекомендую спочатку розв'язувати задачу самостійно, а потім разом зі мною звірятися. Тож пропоную зупиняти відео і попрацювати. Читаймо разом зі мною. Відстань від Вінниці до Києва двісті шістдесят кілометрів. Два автомобіля виїхали одночасно назустріч один одному і зустрілися через дві години. Знайдіть швидкість першого автомобіля, якщо швидкість другого шістдесят кілометрів на годину. Як тільки ми виконуємо зображення, відстань від між містами двісті шістдесят кілометрів, два автомобілі виїхали одночасно назустріч один одному, швидкість першого невідома, швидкість другого шістдесят кілометрів на годину. Тож стає зрозумілим, що можна, якщо ми розв'язуємо по діях, знайти, скільки кілометрів проїхав другий автомобіль. Потім від всього відстані відняти те, що проїхав перший, знайти відстань, який проїхав другий. І цю відстань розділити на час, на дві години. Так, шістдесят помножили на два, дві години їхав другий автомобіль, проїхав сто двадцять кілометрів. Вся відстань двісті шістдесят і відняти сто двадцять, сто сорок кілометрів проїхав другий автомобіль. сто сорок поділити на дві години – сімдесят кілометрів на годину. Можна цю задачу розв'язати алгебраїчним способом, позначити за х швидкість першого автомобіля.
Швидкість зближення х плюс шістдесят, дві години їдемо, двісті шістдесят кілометрів. Розв'язуємо рівняння. Х плюс шістдесят дорівнює двісті шістдесят поділити на два, сто тридцять. Далі х дорівнює сто тридцять відняти шістдесят, сімдесят кілометрів на годину. Як бачите, відповідь однакова, яким способом би ми не розв'язували. Зараз ми з вами вчимося розв'язувати двома способами, а потім будемо обирати той, який в тій чи іншій задачі більш ефективний. Два автомобілі виїхали одночасно з Дніпра в протилежних напрямках. Перший автомобіль їхав зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину, а другий зі швидкістю на десять кілометрів на годину меншою, ніж перший автомобіль. Якою буде відстань між автомобілями через дві години після початку руху? Зручно цю задачу розв'язувати арифметичним способом. Знайшли швидкість другого автомобіля сімдесят мінус десять, далі швидкість віддалення сімдесят плюс шістдесят, сто тридцять кілометрів на годину і сто тридцять кілометрів на годину помножили на дві години. Знайшли відстань між автомобілями через дві години. Так у вас вийшло? Ну, добре. Знову рекомендую вам розв'язувати, вчитися розв'язувати задачі самостійно і потім звірятися зі мною. Читаємо. Два велосипедисти одночасно виїхали з Черкас в одному напрямку. Перший їхав зі швидкістю дванадцять кілометрів на годину, а, швид... а другий зі швидкістю на два кілометри більшою. На якій відстані один від одного перебуватимуть велосипедисти через дві години після початку руху? Якщо підходити до цієї задачі так автоматично, то що ми робимо? дванадцять плюс два, знаходимо швидкість другого велосипедиста. Далі від швидкості другого віднімаємо швидкість першого, швидкість віддалення велосипедистів і швидкість множимо на час, знаходимо відстань між велосипедистами. А якщо трошечки подумати, то задача рішення значно скорочується. Швидкість віддалення відразу нам дана два кілометри на годину, на якій відстані будуть перебувати велосипедисти, за одну дію знаходимо.
Наступна задача. Читаємо, аналізуємо, складаємо схему, розв'язуємо. Спочатку самостійно. Поставте відео на паузу. Читаємо разом зі мною. Відстань від Львова до Вінниці триста шістдесят кілометрів. Два автомобілі виїхали одночасно з цих міст назустріч один одному і зустрілися через дві години. Знайдіть швидкість кожного автомобіля, якщо швидкість першого на десять кілометрів на годину більша за швидкість другого. На мій погляд, розв'язувати задачі, цю задачу зручніше алгебраїчним способом, тобто позначивши за х швидкість другого автомобіля, тоді швидкість першого на десять кілометрів на годину більша, і зрозуміло, що вони зближуються, а значить їхні швидкості додаються. І так, нехай х кілометрів за годину швидкість другого автомобіля, тоді швидкість першого х плюс десять кілометрів на годину, разом вони наближуються, це сума помножити на дві години дорівнює триста шістдесят. Х плюс х два х плюс десять, а тут триста шістдесят ділимо на два. два х плюс десять дорівнює сто вісімдесят, два х дорівнює сто вісімдесят відняти десять, два х дорівнює сто сімдесят і ділимо тепер сто сімдесят на два, знаходимо швидкість другого автомобіля. Швидкість першого на десять кілометрів більша, додаємо і даємо відповідь. Аналогічно запрошую вас до самостійного розв'язування задачі, зупинивши відео. Читаємо разом зі мною. Дві вантажівки виїхали одночасно з Кропивницького в протилежних напрямках. Через дві години відстань між ними становила триста тридцять кілометрів. Знайдіть швидкість кожної вантажівки, якщо швидкість першої на п'ять кілометрів на годину менша від швидкості другої. Знову зручно використовувати алгебраїчний метод. Позначили за х швидкість другої, тоді швидкість першої на п'ять менша х мінус п'ять і е, швидкості видно, що додаються. Таким чином складаємо рівняння і розв'язуємо його. Рівняння – це сума швидкостей помножене на час. Далі ділимо триста тридцять на два, додаємо п'ять і ділимо на два.
Знайшли швидкість другого автомобіля вантажівки і віднімаємо п'ять швидкість першого автомобіля або вантажівки. Даємо відповідь. Так, і я дуже сподіваюся, що у вас вийшла ця задача, підкорилася вам, правда? Працюємо далі. Зупиняємо відео, читаємо задачу, складаємо схему і розв'язуємо її тим чи іншим методом. Разом зі мною. З Вергунів одночасно в одному напрямку виїхали два мотоциклісти. Через дві години відстань між ними становила десять кілометрів. Знайдіть швидкість кожного мотоцикліста, якщо за три години другий мотоцикліст проїхав двісті сімдесят кілометрів. Як на мене, то ця задача зручніше розв'язується арифметичним способом, тобто по діях. Тому що нам відомо, що другий мотоцикліст за три години проїхав двісті сімдесят кілометрів, а значить є можливість знайти його швидкість. Поділили двісті сімдесят на три – дев'яносто кілометрів на годину. Тепер ми дізнаємося, скільки він проїхав за дві години, помножимо дев'яносто на два. Тепер ми не знаємо, більша швидкість у кого, у першого чи в другого, тому два варіанти. Або сто вісімдесят мінус десять, або сто вісімдесят плюс десять. І поділивши на дві години, ми маємо або вісімдесят п'ять кілометрів на годину, або дев'яносто п'ять. Ще раз, швидкість другого зрозуміло. двісті сімдесят кілометрів за три години поділили, отримали дев'яносто. Тут на схемі у мене зображено, що швидкість першого менша, але в умові то цього не сказано, швидкість першого може бути як меншою, так і більшою. Тому ось тут в третій дії ми відпрацьовуємо обидва варіанти. Той, що зображений у мене на схемі, сто вісімдесят мінус десять, сто сімдесят кілометрів проїхав перший мотоцикліст. Або навпаки, коли у першого буде швидкість більшою, тоді ми сто вісімдесят додаємо десять, тоді він проїхав сто дев'яносто кілометрів. І його швидкість може бути як меншою, так і більшою за швидкість другого.
І так, ви повторюєте правила розв'язування задач на рух, і у вас є номери пурпурового кольору, подібні до тих, що розв'язували сьогодні разом зі мною. Тренуйтеся, тренуйтеся, досягайте успіху, а я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!